Добрий день, милі передплатники україномовного каналу. З обіду йду, дивіться, як акація вже відцвітає. Ну, що про Харків розповісти? Тепло, гарно, сонячно, але дуже і дуже спекотно. Вибух, щось там близько 10-ї. Як громко, бабах. Потім ще бабах. І я рахував, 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 рахував і з рахунку збився. Ну а так, добряче, добряче було, ну не дай Боже. Ой, спаси і сохрани, Господи. Куди, що прилетіло? Навіть не знаю. Дружина дзвонила, що, як? У вас там є загиблі, постраждалі. Я кажу, ладно, ми будемо сподіватися, більш нічого. Біжу на роботу. Зараз от подивимось на церкву, на нашу кращу, гарну салтівську. Ну, для кожного своя краща. І попросимо Бога, щоб всі живі були і здорові. Хай нам Господь допомагає. Бачите, жарко сьогодні у Харкові, навіть людей немає. 26 градусів. 15 хвилин чи 10 хвилин на другу. А трамвайчики їздять, світло є, водичка є. Якби все гаразд, якщо б не стріляли і не вибухало б, і тривог не було, зовсім було б все добре. Все, я не знаю. Біжу на роботу, потім до дівчаток. Всім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і звісно, будемо жити, незважаючи ні на що. Я в це вірю, і так воно буде. Пока.